Книжка «Усе про твоє тіло» авторки Пауліни Ауд чи Аут, кожного разу перепрошую, бо не знаю, як прізвище вірно читати. Ця книжка дуже цікава, вона величенька, вона яскрава. Якраз якщо дитина цікавиться частинами тіла, постійно порівнює ваше тіло зі своїм, то ця книжка стане вам у нагоді. І для чого наші частини тіла нам служать, і як за ними доглядати, і чим відрізняються хлопчики від дівчат. До речі, ця сторінка, вона сама інтимна, більше ніяких подробиць немає. Що подобається нашому тілу, що не подобається, як ми можемо собі допомогти, як за ним доглядати, як поводитись у лікаря, як люди старіють або дорослішають, зміни у тілі, те, що всі ми різні, і є з вадами люди, є люди, які відрізняються за кольором шкіри. Є також тут і завдання для, для, для дітей, і вправи, і питання. Тому ця книжка, я вважаю, дуже знадобиться вам.